Політично, яке це має значення? Я маю на увазі ось це рішення щодо надання тих ракет, які ми тут наглядно показували. От ще раз можемо звернути увагу, це надзвукова ракета. Мій ранок так направду сьогодні з цього почався. Ну, бо дійсно вночі це стало відомо, зранку ми дізналися про це, прочитали на інформаційних порталах. Що за цим стоїть? Це черговий такий крок рішучості, і ми підходимо впритул до надання ще більш потужної зброї, ну, бо Сполучені Штати про F-16 говорять, наприклад, згадуючи партнерів, самі поки що не передають. То чи ближче ми до цього, до пана Постернака?
Ну, це вписується в стратегію керування поразкою Росії, але не пришвидшеною, а м'якою, розтягнутою в часі. Власне, Захід, поступово збільшуючи арсенал військової підтримки, фактично з кожним таким кроком переконується, що Україна здатна дотримуватися взятого слова, наприклад, не бити іноземними ракетами по визнаній території Російської Федерації. Друге, Захід бачить, що в принципі Росія є зоною вразливості і поступово, поступово ця вразливість нарощується, а значить, не треба боятися відповідної реакції Російської Федерації. Наприклад, рівно рік тому назад, якщо там взяти вересень 22-го року, про такі новини можна було лише мріяти. Це ж правда. Високий рівень недовіри, високий рівень боязні через це. І от щодо зауваження з приводу нашої ракетної програми. Не питання знайти кошти. Державний бюджет працює зараз на військові потреби. Не питання знайти спеціалістів. Вони є, оскільки українська інженерна школа, ну, напевно, це правда, одна з була і є одна з найкращих, тільки ж треба фінансово підтримати. Питання в колаборантах і наводчиках, які знаходять місця через певні агентурні зв'язки з ФСБ і наводять російську зброю на промислові, військово-промислові підприємства. Тому тут, на мою думку, вирішувати треба кардинально. І замість того, щоб обговорювати там питання, хто як серед цивільних уклоняється, я б зараз збільшив кримінальну відповідальність під час воєнного стану саме для колаборантів і саме для навідників. РОЗСТРІЛ безпосередньо, сразу же на місці. Не треба гратися під час військового стану з таким контингентом. Дуже, звісно, погано, що це громадяни України іноді, в деяких випадках. Але інакше ми тоді не збережемо життя зараз інженерів, працівників, які формують і беруть участь в військовій програмі України.
Ну і життя українців, так? Тому що росіяни тоді, якщо ми будемо мати таку зброю, вони будуть добре думати, перш ніж йти на якийсь крок.
Абсолютно. І вони, до речі, зробили роботу над помилками за останній рік. Вони дуже ретельно підбирають потенційних агентів, які скеровують цю інформацію. Кожен тиждень ви можете на сайті СБУ чи в офіційних прес-повідомленнях бачити неприємну інформацію, що СБУ затримала то-то, то-то, то-то. Ну, і таких випадків, на жаль, багато. Це питання треба вирішувати кардинально, бо це навіть страшніше зараз, ну, чим, можливо, корупція під час воєнного стану. Хоча і та проблема надзвичайно важлива.